Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео по цінах на соняшник. Отакий от соняшник зараз в Україні. Середня ціна, пишуть в інтернеті, дванадцять чотириста. Ну, по-, але по факту там багато хто, я, я знаю, дивлячись, який регіон, там і десять двісті, і дев'ять п'ятдесят. Кажуть, за тонну дають такого соняшника. Кукуруза чотири сто, чотири двісті, пшениця чотири п'ятсот, чотири шістсот. Ціни просто космос. Гречка, кажуть, подешевшала, десять тисяч приймають, я дивився, да, в інтернеті. Минулий рік щось було по сорок тисяч. Чи позаминулий, ну, да, минулий, по-моєму, здається. А зараз десять тисяч приймають оптом за гречку. Соя п'ятнадцять тисяч гривень в середньому. Там чотирнадцять п'ятсот такі. А так що ціни, ціни, ціни на все ростуть, а на агропродукцію чогось дешевше. Так само, як на маліну ціни на все виросли, на добрива, на людську працю, на бензин, на газ там. Короче, на все. А на маліну знизилися ціна. Так і тут видно. Або хтось на цьому заробляє, олігархи чи депутати, непонятно, чого ціни падають. Що таке оце? Ви пишіть в коментарях, кого які цікаво теж ціни по регіонах на агропродукцію. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!